Затриманий. А що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя? Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його, нахуй!
Ти документи.
Тебе заєбуть за це!
Він надасть зараз документи!
Блядь, не души його, надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь! Поліція Дивіться, вони його...
Хлопці, тут ВСП хай підійде, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього!
Він просто документи не дав, вони почали його крутити. В мене перевірили, в мене все нормально. Хорошо, дайте руку. Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Яку бричку? Ну поїдемо зараз. Тебе підвести, що?
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати законну вимогу, будеш затриманий. А що ти брикаєшся? Отвали, не отвали. Я не прикрываю эту дорогу.
Пошли.
Пошли.
Бать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон, снимай.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не Успокойтесь, пацаны, блядь.
Так.
Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Вот раз, вот
Ну ти да-да.
Ти можеш визвати?
девушка два, вот военный.
Та пустіть його нахуй!
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його!
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його! Братан, як тебе звати? Пусти його!
Ти можеш задути?
Пусти його! Пусти! Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На ти свою камеру! На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документи. Дайте
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його! Пустіть його, не души!
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душить, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав.
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його, нахуй!
Документів нема.
Нема.
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
Він не надає документи.
Так пусти його!
Приїде
Пусти його! Пусти, встань, все!
Не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Відійди від нього. Він військовий.
Не чіпайте, я бачу.
Він з медалями.
Він воєнний з медаллю!
Він надасть зараз.
Всі військові надають документи.
Блядь, тебе заєбуть за це!
Він надасть зараз документи.
Блядь, не души його! Надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємося.
Та я бачу, блядь, Я військовий теж.
Один військовий, я військовий, третій військовий.
Я тоже воєнний, блядь!
Ми ручаємося за нього!
Відійди від нього, ми ручаємося.
Не крути
Все!
Він покаже документи, все.
його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Блядь, Я його руками не чіпаю.
Зачіпай! Встань, відійдіть! Встань, хай стане військовослужбовець, блядь!
Блядь, ти його душив, нахуй.
Відійди!
Можна руку?
Хай стане!
Поліцейський, тут куча військових!
Не трогай, ти гониш, блядь!
Добре.
Запоріжжя, їбать, мусорський безпредел.
Ти бойовий! Чувак, ні, що ти робиш? Що ти робиш? Алло! Руку, що ти робиш?
Забери нахуй наручник.
Пускай підійде ВСП, от поліція приїхала.
Хлопці, дивіться, вони його...
Тут ВСП, хай підійде, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього.
Він просто документи не дав, вони почали його крутити. Мене провірили, в мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону.
Ми ручаємося за нього, хай надасть документи, ви що, з глузду з'їхали?
Пустіть його! Да, пустіть його! Не души його!
Ліву руку за спину.
Він надасть документи.
Не
У
Хорошо, він
души
нас
надасть, не мешай.
його, блядь!
На якому основанні ви його затримуєте?
Ліву руку за спину.
Я не знаю, затримуєте.
Ліву руку за спину.
Бля, мужики! Ну, блядь, не душите!
Він хай стане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть.
Хорошо, сейчас, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душіть його! Не душіть його, все, все нормально.
Кайдан Я никакой там.
Дай їм нахуй документи. Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
Отойди, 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 отойди.
Брал.
Я його не знаю, ну я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну это я тоже
Ми все нормально.
Надати документи.
А я йшов просто,
подъехал потом.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
блядь. Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Та ну да, що нашого військового.
Нахуя вони його душать, Вася, їбать?
Ну так що є, яка підстава?
Сейчас Так йому пояснили, на якому основанні.
Що йому пояснили? Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не
Він сюди. Сережа!
Руки убрал.
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай не їбуться. Все.
Руки опусти.
Військовий, надай.
А как я тебе надам?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде.
Он руки убрал.
Прохають документи для перевірки.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь. Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, військового ловлять.
Ви ж, ти 65-ки, да?
Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привіт.
Давай, брат, боже тобі. Аби заламати или що, я не понимаю.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Як тебе звати?
Не надо ВСП, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одягаєте?
Вот такая полиция.
Все, показуй все.
Підстави на одягання наручників, які
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можна відійти, будь ласка?
застосування?
Сережа, не...
Не було нікого.
Я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так що ти
Все, кажи фамілію.
Відійдіть, будь ласка.
Сними.
Вон ломлять, сука,
Да ні, якщо він відійде, то ваше беззаконня сплошне.
воєнних медалях вони його ломлять.
Ну та не за що,
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти, девочка?
Стаття 36.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ти попав.
Давай.
Ну, а ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально спілкувався.
Всіх перевіряю.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не
Що ти нахуй, подивися, він відвоював медаль.
він краще за інших.
Сережа, все, нахуя треба.
Сука, їбалом нахуй по тягає.
Я не знаю, что
Ну та, блядь, ну я
А це Запоріжжя залупа чудиться.
блядь, він, ну подивись на нього, от в медалях, блядь.
Привіт. Єбать нахуй.
І, сука, і їбалом нахуй по бруківці тягати.
Медалі, все є, подивив.
Чи як?
Ну.
Дай документи повністю.
Ты только что тебе давал?
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну,
Воєнник, да.
Ви не представилися,
Я представлявся
не
ви нічого не зробили.
тобі.
Ви оділи
представлялся.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться.
наручники без всяких підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнник.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Я тобі скину все нахуй.
Він тут не у нього вдома.
У мене є відео, я тобі скину.
Дайте свої документи.
Я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це не моя дівчинка.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом по бруківці тягає.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть, блядь, якщо надо.
Ну, а тепер дай побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
А бо він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому що зараз починаються вже уговори і все остальне.
Все, є документи. Все, от їбається нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Це що, ну?
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся, ну мы ж не с тобой общаемся.
Він не все ЗЧ?
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я ей показал, что ты
Да.
Ну, я не знаю,
расскажешь на память.
Да, вона перевірила, він не все ЗЧ.
Она только что
Дай хай ще раз перевірила і все. Нахуй цю хуйню.
Дай ще раз, дай.
Да.
Я ему руки не дал.
Покажи. Не надо в руки давати,
Фамілію диктуй і
надо мне в рот.
покажи просто, хай ще раз.
рік народження. Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти?
Все, пиши.
Ну, зараз нормально.
Чуєш? Оце відео в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на, ну, в управління поліції, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй. Просто я
Та там це не так робиться, там є, блін,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю,
Перевірив?
у них орган, це туди треба
там.
Сірий,
Да.
їхати, писати заяву і все остальне.
Метрецький Олександр Вікторович.
Ну от пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука,
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я при тебе
Тебе
блядь, воєнними
только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все,
Ну какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
все, блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало?
А
А що ти так базариш,
Алло,
что как будто у нас
шоу?
нет.
тут больше, сейчас будем ломать.
Можеш? В
Но.
Можешь?
смысле ти можеш?
А чем ты можешь?
Иди, пожалуйста.
Ти не свої ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищ полицейский,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаются.
ненормально, ты
Що
говорит, тебе
буйвол.
заспокойтеся,
мало или
Иди
кайданчик,
что?
А ты не буйвол.
блядь, тобі мало, блядь?
Я могу так базарить, это что за базар?
Ты Ну, ты ще хочешь.
На Рашиков покажи.
Пізда, вони чудять хуйню, в
Еще хочешь?
Ну, сейчас ще раз будеш
мене є все снято.
Я тебе глаза выколю, еще раз ты...
махати. Та викалуй.
Ну,
Мене Паша звати.
Викалуй.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне с
Як вас звуть?
Скажіть, успокойся, стой, не
шляпой кайданки натянули?
Все,
кричи.
Подожди, не трогай його.
він дав документи, все нормально, в нього нема.
Если я сейчас так начну, що ти
Він
А у тебя
будеш
махає руками,
нема, у тебя нема, у тебя нема.
робити?
Ну і все, пацани, все нормально, він не все ЗЧ.
Ну, це не... На нього наділи наручники без підстав.
Я знаю.
Пише, блядь, пише скаргу,
Отой ваш паренечок
Він не все ЗЧ.
є відео, нахуй,
Та я
тільки що йому
блядь,
знаю, що не
угрожав.
пізда, нахуй.
СЗЧ.
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви,
Що
Так зараз
нахуй,
він його крутив?
перевірки екіпаж знаходиться, я звідки знаю, я тільки
Чого?
Нагороджений. Да, я
приїхав.
Я теж, що вони тут нахуй почали
тут, блядь, є на відео, як тобі
Ми теж
їбашити?
вбивали.
Хлопці, я з вами не ссорюсь,
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так і ми теж не
є вся хуйня,
Ви
соромся, ми питаємося
блядь.
кажете, хапаю
доказати.
Залупа, сука,
Можна питання, чого ваш колега угрожає йому?
Нахуя ти?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо ви нормально говорите?
та я, блядь, ну,
А цей, блядь, його так нахуй.
Ви ж бачите, не махайте руками біля
А, да, ви.
братику, я, блядь, я понял.
Я розумію, що всі збуджені.
Да, сука, в сраку запихни.
Хлопці, ну ви повинні
Я знаю, хто це.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно.
Забудь нахуй просто.
Поїду, пиши скаргу, нахуй, скинеш, зараз вон будеш мати відео
Я тобі скину відео, давай.
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
тут, блядь.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй далі буде видно.
Все, ментовські беспредел, ебать, це пизда.